Друзі, всім привіт! 17 вересня. Після дощів прийшли такі холодні вечора. І ми потрошки працюємо, друзі, на пасіці. Працюємо на пасіці і проводимо таке скорочення, <clears throat> піджимаємо ще сімейки по мірі можливості. Так як ми не підгодовували сімей, я вирішив зробити такий, скажімо так, осінню ревізію, піджати сім'ї там до 6-7 рамок, а от ці маломедні поставити за заставну, щоб бджілки все ж таки собі ще піднесли більше кормів в ці <clears throat> рамки, на яких вони будуть відповідно зимувати. І переважно стараюся робити це ранками. Зараз 9 година ранку, таке ще прохолодно, бджола малоактивна. І запитують: покажи там найсильнішу сім'ю, яка в тебе на пасіці. Друзі, бігати, показувати найсильнішу сім'ю, ну, так можна і показати, але думаю, це нічого не поміняє від цього. І, друзі, я вирішив вам показати, скажімо так, сім'ю, за якою ми спостерігали на протязі сезону. Це сім'я на контрольних вагах. Так буде, думаю, саме справедливіше, тому що я не буду там вибирати найслабшу чи найсильнішу. А ось цю сім'ю, за якою ми дивилися на протязі сезону, я вам показую, як вона зимувала, як вона працювала, як вона мед давала і наскільки відповідно вона залишилася кормів в неї. Друзі, якщо пам'ятаєте, десь числа 27 липня я після відкачування меду я старував, скажімо, цю вагу, цю контрольну вагу, і вона важила без 200 грам майже 40 кілограм. За оцей серпень і за половину вересня вони, друзі, спожили 5 кілограм кормів. Тобто на даний момент ця сімейка важить 34 800. Ми її так і після відкачки меду нічого не робили, не чіпали, вона до сих пір сидить. Я вам, до речі, розбирав гніздо, щоб показати, що залишилося в гнізді після відкачування меду. І зараз от я дійшла очередь до її, скажімо так, життя, скорочення, і вирішив я вам її відповідно ж і показати.
Бджола така вже, скажімо так, неактивна. Одним словом, готується бджола до зими. Друзі, я в минулому ролику оговорився, скажімо так, ці полоски, які стоять до сих пір, це, друзі, полоски не на амітразі, це полоски на мавріку. Бачимо, як бджілки їх підглодали. Коли було тепліше ще на вулиці, оці перші полоски, вони, скажімо так, були зглодали набагато більше. А ось ці другі полоски, вони вже не так активно, друзі, їх глодали. І вони до сих пір тут стоять і працюють. Так, сімейка сидить так, як ми залишали її на 10 рамках. Нічого ми тут не забирали поки що, нічого ми тут не робили. Так, крайня рамка. Така обсидка. І вона повністю, друзі, повномедна. Ця рамка зимова. Друга, друзі, рамка теж повністю повномедна, з такою обсидкою. Теж рамка зимова. Третя рамка теж вона має місце під ложе, але вона годиться на зиму. Ми її залишаємо як зимову. Це, друзі, та вощина, яку ми з вами підставляли. Тут був розплід. Розплід на даний момент тут вийшов, його немає. Ми цю рамку будемо забирати з гнізда. Так, на наступній рамці є ще залишки розплоду.
Ну, тут невелика вже кількість, так, на долоню, залишки критого розплоду. Відкритого не бачу, яєць не бачу. Наразі вона мусить залишатися. От тому і ще зараз не годен формувати, друзі, сім'ї в зиму, тому що залишки розплоду ще будуть до якогось періоду. Тут, друзі, ходить наша маточка. І теж залишки розплоду, матка вже дрібна, яйцекладку вона, друзі, призупинила. Ну, тут п'ятак розплоду залишається, друзі. Ця рамка. Друзі, це слідуюча вощина, яка була дана в липні місяці. Теж ми її забираємо. Так, сьома рамка, друзі. Повномедна, вона залишається. Восьма рамка повномедна, вона залишається і, точніше, це дев'ята рамка. Ну, а ця 10-та рамка, вона, друзі, також повномедна, обсиженість бджолою нормальна. Вона також, друзі, залишається. Складаємо ми це все назад. Друзі, ця сімейка буде зимувати на шести, а можливо навіть і на п'яти рамках. Ось цих дві рамки, на яких є залишки розплоду, вони в жовтні місяці будуть забрані з гнізда. Ну, ось вони. Це дві оці рамки. А відповідно оцих 6 рамок, а можливо і 5, піде, друзі, в зиму. Повертаємо їм заставну. Ну, а ці дві рамки світлі, скажімо так, бувша вощина. Ми наразі залишимо теж тут за заставною.
Ось така картина в цій сімейці, яку ми наблюдали протягом сезону. Смужки, друзі, ми ще наразі ці залишимо, нехай вони ще, скажімо так, допрацьовують. А ми їх вже так зверху кинемо. Нехай вони допрацьовують ще тут. А при формуванні в зиму, відповідно, ми заберемо їх. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!